Любі друзі, доброго дня! Сьогодні підготовка до школи у нас заняття з захисту довкілля. Ми з вами поговоримо, що вирощують у садах люди, а що вирощують на городах. Подивіться, у мене на дошці є гарний приклад. Смачні ось які фрукти, груші, яблука. Це те, що вирощене у садах, на деревах. Давайте розглянемо ближче картинки. Почнемо з того, що вирощують на городах. Ось подивіться, дружня родина, всі працюють на землі, допомагають один одному, вирощують що? Соняшник, так? Моркву. Що ще на городі вирощують? Звичайно, що капусту, огірки, помідори. Це все ті овочі-смаколики, які подобаються всім. А тепер подивімося на іншу картинку. Тут зображені ті е, фрукти, які є у нас у садах, в наших садочках. Це, звичайно, що яблука на деревах, смачні груші. А ми з вами ще виконаємо цікаве завданнячко. Ми з вами намалюємо в ваших зошитах підготовки до школи або в альбомах смачні фрукти. Тож оберіть те, що вам найбільше сподобалося. Це, можливо, були фрукти або овочі. І давайте разом з вами їх намалюємо в ваших альбомах або зошитах. Ось такі вони у нас гарні, яскраві, смачні. І щоб дарували вони завжди вам гарний настрій. Тож всім бажаю гарного навчання, гарної підготовки до школи.